Привіт-привіт, дорогі друзі! Сьогодні у мене обзорчик. Ось отакі квіточки сьогодні у мене є у продажу. Отакі ніжненькі рожеві каланхої. Два вазона. Ось отак вони виглядають. Один. Так, ось такі гарнюні. Ось така трояндочка є. Вона мініатюрна кімнатна трояндочка. Вже ніжна, така рожева і, здається, там такі або полосочки, або рисочки, такі ніжненькі, гарні квіти. Так що, кому подобаються, можете звернутися і замовити. Далі у мене є отака шикарна, дивіться, ось драценка на три гілочки. Прям така вона величенька, пишна, красива, свіженька. Так що, можливо, комусь подобається така драценка. Це дуже гарна прикраса для кімнати. І взагалі дуже легка вона в догляді, така невибаглива, може витримувати такий півтінь. Не обов'язково ставити її на підвіконня, можливо, ставити її і у глибині кімнати. Але все ж таки зовсім без сонячного проміння вона не любить жити. Так що привіт усім, хто долучився. І продовжуємо показ квітів кімнатних, які зараз у мене є у продажу. Ще раз нагадую, рожевий каланхоє, можливо, хтось хоче. Отака трояндочка, ніжна така рожева із білими пелюсточками. Так, ось отакий. Знову каланхоє, їх два. І є отакі зелені. Я показала драценку на три гілочки. Показую маранту. Гарнюня така виглядає пишненько.
Привіт, привіт усім, хто долучається. Привіт, дуже рада усіх бачити. Давайте подивимося, можливо, комусь захочеться отаку кімнатну квіточку маранта. Так. І ось отакий чудовий, дивіться, філодендрон. Він прям шикарний, такий м'ясистий, зелененький, свіженький. Такий для кімнати дуже-дуже гарний вазончик. Ну і улюбленець усіх нас, ми називаємо доларове дерево, заміакулькас. Теж дуже пишний, шикарний такий. Хто дуже любить пересаджувати, то я розказую, зараз оцей заміакулькас уже знаходиться у горщику, такий дуже плотний. Тобто треба його пересадити у більший вазон, і тоді він взагалі буде такий шикарний, розростеться дуже гарно. Так що привіт, привіт знову всім, всіх вітаю, хто долучається до нас. Я показую кімнатні рослинки, які ви можете придбати. Також я даю консультації по догляду за цими рослинками. І коли я доглядаю за ними, пересаджую, теж показую ці свої такі відео, і ви можете теж, можливо, щось корисне для себе почерпнути. Отже, сьогодні у мене у продажу є такі кімнатні квітки. Так, давайте подивимося. Так, хто сьогодні підписується, я підписуюся теж до вас і з задоволенням буду з вами спілкуватися. Так що я щойно підписалася на учасника, який тільки що ТК, так написано, я теж підписалася на вас. Так що дуже вдячна всім, хто до мене приєднується, і з задоволенням буду з вами спілкуватися. Ну, добре, добре, давайте ще раз подивимося, що у мене є. Значить, на сьогоднішній день каланхоє. Дивіться, дуже красиві квіточки. Я ось зараз фокусую. Подивіться, бутонів тут іще дуже-дуже багато, просто шикарний. Як ще тиждень і він розпуститься уже у вас. Буде дуже-дуже красивий такий кущик. Привіт-привіт всім, хто доєднується. І я рекламую те, що у мене зараз є у продажу. Заміакулькас, наш улюблений вазончик, доларове дерево.
Так, будь ласка, кому хочеться мати у себе такий шикарний заміокулькас, ось можете звертатися і можна буде придбати. Так, далі. Альона, дуже рада бачити, я за вами тепер буду теж слідкувати і можете зо мною спілкуватися. Так, далі. Привіт, привіт всім, хто доєднується. Так, ще раз, трояндочка. Отаке свіженьке. Дивіться, каланхої у мене двоє. Два каланхої. Оцей трошки уже більш розцвівший. І такий ось менш розцвівший. Хто який бажає, такий можна і придбати. Привіт усім, хто долучається. Привіт, привіт, рада вас усіх. Ой, дякую, дякую за серденька, дуже дякую. Так, заміокулькас, драцена. Так, дивимося, яка шикарна маранта. От просто дивіться, яка шикарна. Хто любить розсаджувати, я зараз вам її покажу зблизька. Дивіться, отакий шикарний кущ. Можна іще тут її або пересадити, або розсадити. Дивіться, які у неї листочки. Драцена, да, драцена росте великого розміру. Це вже буде залежати від того, як ви захочете її сформувати. Значить, дивіться, драцена взагалі може рости отаким деревом. <laughs> Дякую за серденька. Дивіться, драцена може рости вгору стільки, скільки у неї вистачатиме місця, якщо вона буде проживати у нормальних для неї умовах. Тобто це відповідно ґрунт, ну, вона любить універсальний ґрунт, легкий. От дивіться, ну, легесенький такий ґрунт. Такий, не, ну, не заливати її і не пересушувати, не ставити на дуже яскраве сонце, і вона буде у вас жити дуже довго. Просто вгору росте височенька. Тепер дивіться, секретик такий. Секретик такий, що якщо ви драцену обріжете, обрізаєте ви драцену, значить, драцена, ну, ось дивіться, формується, можна обрізати, це укореняти.
От, укорінити. І з цієї частиночки, так як ось із оцієї частинки, так і з оцих частинок можуть вийти 2-3 пагони. І вона буде іще ширша. Так, ну, тобто кущиста. Зараз я до вас через секунду повернусь. Так, мене запитували, скільки коштує драцена. Драцена коштує 245 гривень. Хто бажає, якщо вам це мене запитувала Юля, так? Юля. От 245 гривень. Це у нас така ціна сьогодні на драцену. Вона більше 50 сантиметрів від висоти горщика. Сама драценка більше 50 сантиметрів. Дякую, дякую за серденька. Дякую, дуже приємно. Так, якщо вас цікавить маранта, маранта 220 коштує маранта. Так, каланхоє. Каланхоє отаке 200 гривень. Дуже гарні такі каланхої, свіженькі, якщо комусь цікаво. Так, заміакулькас. Заміакулькас 380 гривень. Але він дуже шикарний, просто шикарний, його треба розсадити і буде у вас. <laughs> Дякую за те, що вподобали. І дякую за те, що заходите і ви зараз зі мною. Так, ну ще я вам не озвучувала, скільки коштує троянда. Троянда коштує 150 гривень. 150 гривень. Тут 4 кущики, 4 молодесеньких кущики. Дякую за серденька. 4 молодих кущика у вазончику. Я можу показати, як це виглядає, але зараз поставлю на хвильку телефон, бо в мене сьогодні моя помічниця лежить з температурою. Так що я сьогодні з вами і оператор, і... Так, дивіться, бачите, така трояндочка. Їх тут 4 штучки у вазоні. Бачите?
Ось, 4 трояндочки. Тобто, дивіться, ви можете її так тримати, можете посадити у трошки більший вазончик перевалкою, а можете розсадити на 4 різні рослинки. Тобто, 4 різні, тобто у вас буде 4 різні рослинки. Як пересаджувати? Я не раз уже говорила у своїх роликах, там і в Тіктоці, і на Ютубі. Можете перейти до мене на канал «Легко і просто» і подивитися, там у мене дуже-дуже багато порад, як розділити кімнатні трояндочки, які ви купили у магазині, як за ними доглядати, як зберегти їх і як врятувати, якщо в разі того, що ви принесли трояндочку додому, а вона у вас починає погано себе почувати. Привіт усім, хто долучається. Ще раз я показую трояндочки, показую інші кімнатні рослинки, які у мене у продажу, можна замовляти. Значить, дивіться, каланхоє, заміакулькас, драцена, так, трояндочка, рододендрон, філодендрон і маранта. Добре, давайте так, друзі, кому що потрібно, можливо, хтось надумає, можливо, хтось побачить запис цієї трансляції і надумає щось придбати, пишіть в особисті, я з вами поспілкуюся і якщо, можливо, у когось якісь запитання, то теж на них відповім. Рада була усіх бачити. Питання якісь до мене є, можливо, по цим квітам чи по іншим квітам кімнатним. Якщо є питання, пишіть, я почекаю. Питання є? Ну, якщо немає, то чудово. Рада була вас усіх бачити. Пока-пока, до нових зустрічей. Всім пока!